2,000 years later.
Всім привіт-привіт! І ми знову з тобою зустрілися. На цей раз так, це не відеоігровий ролик, це ролик про поговорити. <laughs> А які теми я на сьогодні хочу розібрати? Це перша тема, де я зник. Друга тема, як в нас пройшов 23-й рік. І третя тема – це що очікувати від 24-го року, а конкретно від мого з тобою каналу, на якому зараз якби <laughs> ти слухаєш це аудіо-відеоряд. А стосовно того, де я так пропадав і чому останні пару місяців не виходили ролики. Я навіть не виходив, типу, особливо на зв'язок в Телеграмі чи навіть в тому ж спільноті YouTube. Відповідь дуже проста. Я дуже надіявся, що кожен от третій, четвертий день з моменту, як я опублікував останній ролик, я зможу сісти і нарешті записати летсплей, як ми з тобою, боже, яке старе слово летсплей, давно вже забув, що їм користуються. Записати ролик про, наприклад, House Flipper або навіть там, не знаю, Hotel Renovator, які доволі легко йдуть для мене, мені вони подобаються, це релаксові ігри. Але так сталося, що місяці два назад я поміняв роботу. Ну, на момент виходу цього відео, це було місяці два назад, як поміняв роботу. І в мене суттєво, суттєво зменшився час, який я можу приділяти своєму хобі, тобто зйомці відео, викладання його на YouTube. Минула робота мені дозволяла використовувати десь половину свого дня суто на себе, як мені завгодно, як мені хотілося. Тобто я міг спокійно майже кожен день сісти, записати відеоролик, змонтувати його, підготувати його на Ютубі, оформити і викласти сьогодні або завтра, просто щоб ти могла дивитися, щоб ти міг дивитися, ну, так би, повністю без проблем. На сьогоднішній день моя робота не дозволяє мені такої розкоші. <laughs> Я приходжу і просто тупо або в мене нема сил, або я просто не встигаю щось зробити, ну, нормально. А різати в хронометражі наші відео з тобою, ну, тобто випускати їх 20-30 хвилин, ну, я не хочу, бо, наприклад, коли ми з тобою граємо в House Flipper, то це гра, в якій 20-30 хвилин – це дуже маленький період, за який можна щось встигнути зробити. От згадай, наприклад, останні там ролики, де ми з тобою цілий будинок реновацію робили там. Це реально ролик, який був записаний одним махом за 2 години і потім розділений на двоє. Тобто, ну, <laughs> це дуже багато часу займало, і я просто, типу, не встигав. Але кожен день я думав, ні, ну от сьогодні я точно сяду і запишу. Ні, ну от сьогодні я точно сяду і запишу. І думаю, ну не буде негарно випускати пост, що, типу, хлопці, дівчата, дивіться, я зникаю на деякий час, мене не буде, роликів не буде. Я от думав до останнього, що от ну точно сьогодні, ну от завтра, ну от післязавтра, ну от вихідні, ну от на вихідних, ну точно запишу 2-3 ролика, щоб на тижні було. Але <laughs> ніяк не складалось.
Ай, коротше, така ситуація. Але не переживай, ролики будуть виходити. Я трошечки налагоджу справи в своєму житті і виділю вже на той час, реально, щоб це було в такому ж якісному форматі, можливо, навіть краще, набагато краще, і хронометраж не буде різатись, щоб все було як було, щоб все було класно, все було окей. А стосовно другої теми, стосовно 23-го року, я хочу одразу сказати, що я дуже вдячний за 136 підписників. Так, 136? Так, 136. За 136 підписників на моєму каналі. Кожен з вас і кожна, це, ну, це велика дяка. Реально, це дуже дякую вам. Бо коли я починав записувати відеоролики з кінця літа, <laughs> я взагалі не розраховував, що за такий короткий період терміну, короткий період терміну, цікаво, я складаю слова. За такий короткий період часу я зможу <laughs> взагалі набрати хоч якусь аудиторію, хоч мінімальні там 15 підписників, бо, ну, YouTube — це справа така, сьогодні повезло, завтра ні, але бачите, ви зі мною, і я вдячний, дуже вдячний, особливо вдячний людям, які коментують відео, які відповідають на запитання, які я ставлю в роликах, бо, ну, давайте будемо чесними, типу, додивитися ролик до середини або до кінця, це реально, ну, доволі складна тема, бо, наприклад, я зазвичай включаю довгий ролик і лягаю під нього, там, <laughs> можу заснути, і в цього все окей. Мої ролики і створені для того, щоб ви могли розслабитися і забути просто про свою реальність трошечки, хоча б на 5 хвилин, щоб ви могли відволіктись і просто, ну, наприклад, засинати під ці ролики. Тому вони такі медитативні, <laughs> якщо вже на то пішла річ. І тому я дуже вдячний тим, хто коментував, хто підтримував і хто підтримує і буде продовжувати підтримувати мене. Особливо велика дяка всім тим, хто залишає коментарі з такими підписами, як «просто для просування відео». Це реально дуже класно. Дякую вам. Реально дякую. Це допомагає, як мінімум мені приємно, що ви дивитесь цей контент і ви хочете ще дивитися. Хочете, чекаєте наступну серію, чи просто кажете, що вам сподобалось в нинішній серії. Ну, це окрема дяка. Дуже вам дякую. В принципі, за цей рік особливо нічого крутезного не сталося. Ми з вами випустили доволі багато серій. А в наступному році я дуже сподіваюся, що вийде випускати набагато більше. І я дуже постараюся підкоригувати свій час так, щоб в мене було можливість записувати, окей, в день, хоча б там на тиждень по 2-3 ролики, щоб це точно залізно було. Ну, я постараюсь, дуже постараюсь. Так що, 23-й рік ми закриваємо доволі класно, і я дуже вдячний кожному кожній, хто зі мною. Стосовно 24-го року, які плани, які ідеї, яке майбутнє?
Майбутнє каналу, думаю, зрозуміле. Канал буде продовжувати свою роботу, я буду продовжувати роботу над цим каналом. Це моє хобі, це не основна моя робота, це те, що мені дійсно подобається робити. Мені подобається записувати для вас відеоролики, монтувати це доволі нескладно, ну, тобто інтро, аутро, вирізання якихось частинок і, ну, типу, мені подобається сам процес монтажу. І що найбільше мені подобається, коли я викладаю ролик, я бачу, що, ну, мені не важлива кількість людей, скільки це подивиться, мені важливо те, що вам сподобалось, ті, хто подивився цей відеоролик, хто дійсно зміг провести свій час спокійно, розслабитися і, типу, навіть заснути під нього. Типу, мені дійсно це приємно. Я радий цьому, дійсно. На майбутнє далі, я думаю, ми будемо пробувати з тобою проходити не тільки медитативні ігри, такі як House Flipper, там Hotel Renovation, але і спробувати якісь AAA ігри, бо на сьогоднішній день я вже оновив свій комп'ютер, ну, не найкращим чином, але достатньо для того, щоб ми змогли з тобою щось проходити. Можливо, не те, що вийшло прямо завтра або сьогодні, але те, що вже, ну, якби в деяких роках часу, от останніх. Також будемо пробувати з тобою проходити ігри, які нам тільки попадуться, які тільки зможуть. Можливо, перейдемо в якісь хорор-ігри. Я, чесно, ну, <laughs> я боюсь хорорів, скажу тобі чесно. Я реально їх, ну, я недолюблюю їх. Якщо грати з кимось, мені окей. Якщо грати самому, мені стрьомно. Ну, не так, щоб прям капець як стрьомно, але явно не одне з моїх улюблених ну, часопроводжень за комп'ютером — це грати в хорори. Але, ну, треба пробувати, треба пробувати грати, тож очікую, що з наступного року ми з тобою 100% спробуємо пройти хоча б парочку хорорів, ну, або щось хоророподібне. А також я хочу сказати, що я дуже вдячний за те, що завдяки тій роботі, яка була пропрацьована в 23-му році, в наступному році ми зможемо з тобою вже бачити відеоролики з більш якісним звуком, з більш якісною картинкою. І що на сьогоднішній день формат вже більш-менш устоявся, більш-менш я розумію, як він має виглядати, і які в мене є ще ідеї на майбутні ролики, як їх оформлювати буде, як в них буде звук, відео, картинка. Я бачу, що багато хто дивиться мої відеоролики з телефона, ну, тобто статистика Ютуба це доволі просто показує, коли ти креатор, тобто з яких пристроїв дивляться. І я розумію, що формат, в якому я зараз випускаю відео, він здебільшого всіх влаштовує. Тож формат відео буде залишатися таким самим, 18:9, тобто співвідношення сторін, щоб можна було спокійно переглядати на телефоні, а також, в принципі, доволі непогано, зручно на комп'ютері.
Тож з цим все буде окей. Можливо, навіть стане краще, якщо я зможу оновити собі залізо стосовно монітора і відеокарти, ну і ще там деяких елементів, які я от думаю, чи варто, чи не варто міняти. А в принципі, на цьому всі питання, які я хотів оголосити, відповіді на питання, які я сам собі задав, я оголосив. І я хочу побажати найважливіше — це те, що в наступному 24-му році, щоб всі плани, які ти не зміг і не змогла виконати за цей рік, вони не зникали, вони не випаровувались як те, що не здійснилося, щоб вони переносилися і ставали більш амбітними на наступний рік. Щоб всі ці пунктики, які ти собі позначив в календарі, в списку бажань, в списку справ, вони змогли виконатися. Якщо це якийсь дуже важливий, великий, не знаю, там, якийсь пункт, який, здається, просто нереалістично виконати, я бажаю, щоб ти зміг розбити їх на частинки, змогла розбити це все на частинки і виконати кожний цей пункт, щоб в кінці наступного року або на початку наступного року, або всередині просто подивитися на цей чек-ліст і розуміти, що все виходить, все добре, все справджується. <laughs> Все справджується, звучить доволі цікаво, але <laughs> що все окей, все виходить так, як планувалося, або навіть якщо не планувалося, це вийшло. І що саме головне, я хочу, щоб настрій твій завжди тримався на високій планці. Опускати ніс зараз не можна. Ми всі розуміємо, що зараз іде повномасштабна війна, і що зараз мати пригнічений настрій – це дуже легко це зробити, бо новини не дуже радісні, деколи радісні, деколи не дуже. Але тримати себе в руках, радіти речам, які тебе радіють, ну, тобто маленьким якимось речам, маленьким гвинтикам, <laughs> наприклад, або чомусь подібному. Радіти, що в тебе є можливість зараз займатися тим, чим ти займаєшся, і думати про те, що ти можеш зробити краще для себе, для інших. Ну і найголовніше – хорошого настрою, хороших вихідних, хороших свят і побачимося в наступному відео. Па-па!